Для полтавців літо видалося справді спекотним, і справа зовсім не в погоді. Не встигли оговтатися від чергового подорожчання проїзду, як вже доведеться, де в декілька разів більше сплачувати за комунальні послуги та власне квартплату. Відповідне рішення на засіданні 1 серпня прийняв міськвиконком. Документ оприлюднено на офіційному сайті міської ради. А в додатках можна побачити ціни, які коливаються в залежності від адреси будинку. Обіцянки міської влади. Про стабільні тарифи знову не виправдалися. Згадаємо хоча б той факт, як аргументували ліквідацію жедів. Олександр Мамай був ініціатором проведення реформи. Ми укрупнули жеди для того, щоб не підвищувати тарифи. На сьогоднішній день ці тарифи підвищені. Виникає питання: чому? Покращились послуги, більше стали зарплати у наших працівників жедів чи із-за чого? є питання. Крім цього, навіть вивіз сміття із двору коштує більше. Полтавці не приховують свого обурення. Хотілося б якоїсь такої матеріальної більш стабільності, щоб не було повищення. Це дуже погано. Якщо б вони тільки дійсно вивозили цей мусор, тоді то можна було б зрозуміти. А так все залишається на своїх місцях. Останнє час, останні роки, два-три, Плохо. З кожним годом все хуже и хуже. Раньше за этим следили лучше. Я думаю, що на качество не повлияет никак. Плохо, що повысили плату і плохо, що вбирають. Даже вообще, що не вбирають. Во дворі вообще не убирают. У переліку послуг з отримання будинків і споруд та прибудинкових територій є і підмітання снігу по мірі необхідності і посипання території, призначеної для проходу протиожеледними сумішами, і вивезення сміття, ще й регулярний ремонт ліфтів. Нашим кореспондентам доводилося неодноразово знімати сюжети, в яких полтавці показують, що жоден пункт з переліку не виконується а обіцянки так і залишаються обіцянками. За коментарями ми зверталися і до прес-служби Міської ради і до керівництва ЖЕДу, але до цього часу ніяких пояснень не отримали. Буквально вчора підняли тариф на проїзд сьогодні підняли тариф на комунальні послуги. Що наступне? Що завтра? Це покращення прямо сьогодні для нашого населення. І це в той час, коли люди всі в відпустках, ніякого обговорення. Зважаючи на всі ці обставини, не дивно, чому цього року Полтава не потрапила до всеукраїнського рейтингу 50 кращих міст для життя в Україні.